Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео пройдемося по декільком таким актуальним запитанням з останніх новин. І так, перше запитання. Американське видання опублікувало інформацію про якоби 80 тисяч полеглих українських захисників у війні. Давайте запитаємо, чи більше, чи менше, чи приблизно ось така цифра. Тому що Зеленський сказав, що менше набагато. Ну, давайте перевіримо. Так, 80 тисяч полеглих українських захисників у війні. Менше цієї цифри, приблизно стільки, або більше. Я думаю, що приблизно така цифра, плюс-мінус, звичайно ж, тому що карти не можуть прям так точно відповісти, є. Тому що, подивіться, тут вісімка і поруч карта воєнного. І тут як коло, тобто приблизно у цьому колі. І тут старший аркан колесо фортуни, і ще страшний суд на дні колоди. Тобто, ось, на жаль, так. Тому що якщо ми запитуємо менше, то тут відразу ж карта обману ілюзій, що ні, що більше, тому що ієрофант. А ось приблизно 80 тисяч так. Тут карти башня, в нас король жезлів і лицар пентаклів, що поки що карти мені кажуть, що не більше цієї цифри, але так як тут башня, то, звичайно ж, у майбутньому може бути і більше, тому що ви бачите, що зараз відбувається, які активні воєнні бойові дії. Тому, на жаль, якось ось так. Слідуюче запитання. Цієї зими українцям слід очікувати відключення електроенергії від 4 до 18 годин на добу. Це заявив гендиректор Міжнародного енергетичного агентства Фатіх Біроль. І так, давайте запитуємо, чи дійсно будуть такі прям дуже довгострокові відключення світла цієї зими 24-25 років. Якщо чесно, я не знаю, як це навіть може бути, і закидайте мене зараз тапками, але карти тут дійсно досить таки позитивні. Тут немає карти якихось обмежень, Щось у цьому роді. Навіть не одної мечової карти немає. Тут взагалі карта якогось свята, стабільності у нашому домі, стабілізація якоїсь ситуації. Подивіться, тут завершення протистояння, відхід від цієї ситуації, зміна, кардинальна якась зміна всього того, що зараз відбувається, через певну якусь пропозицію для того, щоб, як я вже сказала, стабілізувати ситуацію у нашому домі. І знову ж таки, Паж Пентаклів теж саме говорить мені про певну якусь пропозицію, можливо, навіть про підписання якогось документу. Над цим ось працюють для того, щоб уникнути ось цих відключень. Тому, чесно, будемо передивлятися це запитання. Тут я не бачу чогось такого глобального. Так, карта Світ може говорити про глобальні відключення, звичайно ж, але поруч тут досить таки позитивна карта. Давайте краще це запитання переглянемо ближче до зими, тому що все дуже швидко змінюється, і тактика, і стратегія у ворога теж міняється, і тут важко щось ось так надовго спрогнозувати. Тому давайте ближче до зими ось це будемо переглядати. Слідуюче запитання. Пройшла така інформація, що Іран затримує доставку пускових установок до РФ, бо, можливо, дає простір для нових переговорів із західними державами. Чи правдива ця інформація? Ну, тут дійсно до Ірану є певні якісь таємні пропозиції від колективу. Тут десятка кубків, тобто ця карта може показувати дійсно або якусь організацію, або просто західні держави. Тобто є певна якась воєнна пропозиція воєнного характеру до Ірану. Так, вона така дуже-дуже таємнича, вона зараз обговорюється, але для Ірану головне це нажива, це збагачення, звичайно ж, заробити якомога більше грошей. Поки що, звичайно ж, тут по десятці жезлів якось важко втілити цей план у життя, ось цю пропозицію продвинути, тому що Іран так поки що вагається. Як я вже сказала, він роздивляється різні варіанти. Для нього головне втримати своє і збагатитися, тобто не втратити. І він роздивляється, що йому буде більш вигідно. Поки що це по повішеному, поки що немає ніяких позитивних результатів від можливих ось цих перемовин і від цієї пропозиції. Але дійсно якась ось така пропозиція є, і вагання Ірану, він думає, що йому вигідніше, яку сторону йому прийняти. Тому дійсно щось таке є. Слідуюче запитання. Пуйло їздило до Монголії, до шаманів. До речі, про це я казала в одному з моїх останніх розкладів, щоб вони йому дозволили вдарити ядерною зброєю. Давайте запитаємо, що ж таке сказали і напророчили Пуйлу ось ці шамани.
Вони сказали йому, що аля скоро це СВО їхнє завершиться, він по зірці прославиться, стане самою відомою людиною на всій планеті, на всій землі, у всій галактиці, і що про нього будуть писати в книгах, але що дійсно скоро завершиться оце його аля починання. І тут карта зірка. Карта зірка – це завжди про медійних людей. І що буде процвітання, що буде ось ця велика аля Російська імперія і так далі. Але я просто по цим картам впевнена, що частину інформації вони затаїли, притаїли, не договорили, тому що тут карта місяцю, тобто вони злукавили, тобто вони частково збрехали, тому що це дуже небезпечно для їхнього життя казати повністю правду. Тобто частину інформації по відлюднику вони залишили при собі. Так, добре, запитуємо. Чи сказали повністю правду шамани Путіну, чи ні? Налили вуха брехні, аж сочиться, як кажуть. Тут двійка пентаклів, тобто приблизно 50 на 50 інформації правдивої і неправдивої, тому що ось ця частина правдивої інформації настільки гостра щодо війни, що вони вирішили, бачите, закрити очі і не дати доступ до цієї інформації. Вони сказали йому тільки гарну, позитивну частину, тому що тут четвірка жезлів – це така позитивна карта, карта стабільності, карта перемоги, в принципі, стабільності у домі. Тобто вони йому не сказали дуже важливу частину інформації. Добре, питаємо далі. Що насправді побачили ці шамани щодо майбутнього Путіна? Що насправді вони побачили? А вони не сказали саме головне, те, що Пуйло буде дуже-дуже розчарованим ходом війни, тому що тут, бачите, велике розчарування, депресія, апатія щодо ходу війни. Війна приходить на їхню територію. І ця карта ще карта розділення, тобто Росія буде у майбутньому розділятися. Так, тут карта помірності. Помірність завжди відтягує події у часі, тобто це не буде завтра чи через місяць, але це дійсно вже прописане майбутнє. Тобто, що настане крах їхньої стабільності, крах ось цього їхнього режиму. І тут у нас король Пентаклів. Король Пентаклів може показувати Путіна. Тут, бачите, для нього великий якийсь удар через рідину і прихід нового правління, зміна правил повністю, тобто зміна ось цього їхнього правління, зміна ось цієї зміїної клоаки на якесь інше, тому що тут карта Ієрофант. Буде змінено ось ці правила і змінено весь устой оцієї недодержави. Буде їм дуже страшно, лячно, не будуть вони знати, куди діватися, і дуже великих трендюлей вони отримують від України. Вони бояться Україну. Ось так ось ці карти можна і прочитати, ніяк по-іншому. Тобто у цю гру можна грати з двох сторін.
А давайте взагалі подивимося, чи був задоволений Путін після поїздки до ось цих шаманів. Чи був він задоволений? Мені здається, що він почув тільки те, що він хотів почути. І так, дійсно, про якийсь удар з неба йшла мова, тому що тут туз жезлів, про якесь нове починання, про якісь нові дії, про щось таке інноваційне. Але все-таки це інноваційне нове, ось цей удар якийсь, який він аля там планує собі, може зустріти великий-великий опір від якихось трьох держав. І він це теж прекрасно розуміє. І тут четвірка мечів. Поки що ось ця його нова ідея щодо удару поставлена на певну паузу саме через острах відповіді, як я вже говорила. А взагалі тут ще в голові в нього крутиться все-таки якась ідея щодо переговорів із Зеленським, щодо певної якоїсь пропозиції територіальної саме, тому що все-таки тут пентаклі, а це карта землі. І тут король кубків дуже часто в мене саме на Зеленського показує, тому ось ця інформація теж в нього крутиться в голові. Четвірка мечів може мені сказати, що не дуже в нього зі здоров'ям, і взагалі, можливо, він там прихворів після цієї поїздки у Монголію, зліг, як кажуть. А взагалі тут на дні колоди карта башня. Усі його плани, вся його ось ця стратегія воєнна саме, потерпить великий-великий крах. Все це зруйнується вщент в один момент. І цей момент буде самим для нього неочікуваним. Ось так. РФ готується до масованої ракетної атаки. 15 днів триває накопичення ракет Х-101. Чи правда, що РФ прямо зараз готується до масштабної ракетної атаки по Україні? Дійсно, вони готуються, дійсно, вони накопичують ракети, тому що перша ж карта тут п'ятірка пентаклів. Тобто саме на зараз, на даний момент часу, коли ми дивимося це запитання, в них недостатньо ресурсів саме для масованої ракетної атаки по всій території України. Але є такий наказ, бачите, тут багато дієвих осіб, тобто він передається з самого верху до більш нижчих ланок правління, для того, щоб виробляти якомога більше, для того, щоб це було масове виробництво. І плюс це залучення ще когось в якості допомоги. Я так розумію, що їм підпільно якимись окольними путями і шляхами доставляються або ці ракети, або запчастини до них, щоб їх було дійсно дуже-дуже багато. І зараз це правда, що йде накопичення для того, щоб тут карта башня, руйнівна стратегія, щоб якомога більше бід спричинити, якомога більше зруйнувати. Ось якось так. Давайте подивимося небезпеки по напрямках. Південь, захід, схід, центр, північ. Небезпека масованої ракетної атаки. Куди вони планують вдарити? Північ, Південь, центр, захід і схід. Викладаю по 6 карт, тому що якось 3 дуже мало на таке глобальне запитання. Щодо півночі нашої країни, готують вони якусь комбіновану атаку, тому що тут і дрони, і ракети. Ціль номер один в них саме наш уряд і наші воєнні на півночі країни. Плюс тут ще можуть бути ДРГ по цій карті. Двійка жезлів мені говорить, що, на жаль, можуть бути попадання або осколки спричинять певні якісь біди, на жаль. І тут лицар пентаклів, тобто це усі дороги, шляхи, авто, ЖД вокзали, автостоянки, все, що пов'язано з транспортом і дорогами. Тому потрібно бути вкрай, вкрай обережними. Тут, звичайно ж, мені дуже не подобається ще вода, тому що на ось цих трьох картах саме вода і зображена, тому потрібно бути вкрай обережними. Щодо півдня нашої країни, я вам скажу, що в них є певний якийсь дуже-дуже нехороший план, який вони ще не встигли втілити в повній мірі у життя, і вони будуть намагатися пуляти і пуляти, доки не втілять цей план у життя. І тут, подивіться, дві карти пажів. Пажі – це завжди діти, плюс навчальні заклади. Тому велика, просто величезна небезпека саме для дітей і навчальних закладів. Тут і відлюдник, і паж пентаклів, тобто і вдень, і вночі можуть бути атаки. Відлюдник у будь-якому випадку натякає на те, що потрібно ховатися. Плюс відлюдник може мені говорити і про відключення світла, тому що все-таки тут темрява і ліхтарик. Ну і, звичайно ж, карта помірності показує, що біля самої води є велика небезпека. Можливо, тут карти мають на увазі саме якісь заклади, які знаходяться дуже близько до води, тому що тут, бачите, страшний суд і паж пентаклів. Тобто, будь ласка, будьте обережними. На півдні країни це діти, навчальні заклади і якісь заклади саме біля моря, біля води. Центр нашої країни, знову ж таки, подивіться, тут паж кубків. Та ж сама небезпека для дітей, навчальні заклади. Дуже-дуже велика небезпека. Плюс тут ще й ось ця сімка кубків. Сімка кубків – це завжди в мене про якісь хімічні речовини або якусь небезпечну рідину. Але ця карта дуже часто показує саме забруднення повітря якимись хімікатами. Карта Світ може показувати або якесь іноземне посольство, або ця карта також говорить, що через їхні удари може бути спричинено якесь стихійне лихо, і навіть із жертвами, тому що тут карта повішеного. Колесо фортуни завжди мені показує саме запуски, що дуже багато чогось летить.
Дев'ятка жезлів особливо натякає мені про область, схід нашої країни. Знову ж таки, тут небезпека від води, щось можуть труїти воду, плюс у небезпеці саме наш уряд, культурні цінності нашої країни, церкви, монастирі і так далі. Карта колісниці – це карта критичної інфраструктури, це карта доріг, ЖД, автовокзалів, автостоянок, тобто все, що пов'язано саме з рухом. Тобто будуть намагатися повністю руйнувати нашу критичну інфраструктуру. Тут ще й трійка пентаклів і король пентаклів. Ці карти мені говорять про заводи, підприємства, виробництва і тому подібне. І захід нашої країни. Ви знаєте, дуже мені не подобаються ось ці карти, тому що тут і місяць, і сонце разом. Вони щось по заходу планують, якесь велике, масштабний вибух. Плюс тут ще й лицар жезлів. Невже якось з заходу вони планують якусь велику масштабну операцію з прориву кордону? Ну, ДРГ тут 100% можуть бути. Оці карти, звичайно ж, можна і по-іншому трактувати, тому що їх цікавлять шляхи пересування нашої допомоги, те, що для нас дуже-дуже важливе. Тобто там, де передають допомогу, їм потрібно це перерізати. У будь-якому випадку ось ця п'ятірка кубків також досить таки небезпечна карта, вона каже мені про горе, сльози, печаль, про якісь руйнування. І знову ж таки це щось пов'язано з водою або рідинами, плюс тут ще й міст зображений, тобто є небезпека для якогось мосту. Карта місяцю взагалі це вкрай небезпечна карта щодо обстрілів, тому що в мене вона дуже часто показує або попадання по атомним електростанціям, відключення світла, а також попадання у житлові будинки. Плюс карта сонця – це знову ж таки це дитяча карта, тобто діти, навчальні заклади дуже під великою небезпекою. І це може бути, до речі, вдень. Тому, на жаль, ворог дуже агресивний, ворог дуже підступний. Королева мечів на дні колоди, бачите, вони хочуть всілякими методами і способами нанести якомога більше горя, руйнувань. Взагалі це карта помсти. За що вони там мстяться? Ну, це вже нам невідомо. І тут ще й лицар мечів, карта смерті, принести якомога більше смертей саме для мирного населення. Тобто вони настроєні вкрай-вкрай агресивно. Це ми, в принципі, так знаємо. Тому небезпека є, на жаль, абсолютно по усій країні. Тому я вас дуже-дуже прошу, бережіть себе і своїх близьких. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!